Вірш на сьогодні. 1 Самуїла, 15 глава, 23 вірш. Бо непослух це такий гріх, як чарівництво, а своя воля це таке, як ідолопоклонність. Читаємо значення. Чарівники і злi духи були і є ворогами Бога і чоловіка. Тримають контроль над умом чоловіка і відвертають людей від Бога. Цар Саул помер, будучи ворогом Бога, тому що він боявся чоловіка. І задля цього стався невірним Богу і цілковито впав до диявола. Чарівництво практикувалось від часу Саула і практикується до нинішнього дня. Ломателі угоди знаходяться в точно подібному стані, що і Саул. Чарівники є тими сотворіннями, котрі віддають себе як знаряддя до вживання дияволом і його ангелів і дозволяють бути використаними як посередники для комунікації між лукавими духами і людьми на землі. Чарівництво походить від диявола і є овочем непослуху. Сатана, збунтувавшись проти Господа, запровадив чарівництво. І він і його лукаві союзники уживають і практикують це до ошукання людських сотворінь. Божий закон забороняє чарівництво. Коментар взятий із Вартової башти, перше число, шостий місяць, 1937 рік. І так, Боже оприділення, визначення, вияснення свідкує нам, що означає бути непослушним до Божих справедливих вимогів, прикметів, волі, праці, цілі згідно часу.
І також звідки воно започатковано. Отже, прямий текст говорить: непослух — це такий гріх, як чарівництво, а своя воля як ідолопоклонство. Тобто чарівники і злi духи, вони завжди, всякого часу були і є ворогами Бога і чоловіка. Вони тримають контроль над умом людським, ці чарівники, тобто ті, котрі не послухалися правди і справедливості, знають, яка вимога від Господа, щоб жити і бачити добро і життя. Но вони захотіли йти своєю волею. То тоді там, у такому умі й серці, посідають той ум демони, біси, і керує вже не Божа сила, а ворожа сила. У прикладі показано було Саула. Саул, цар, будучи якраз ворогом Бога, тому що він показав непослух до Господніх вимог, він знав, що серед народу Божого є керівник. І не по волі Божій дається там керівництво над людьми, а вже по волі народу. А раз воля народу, то воля народу вже хотіла того чарівництва. І так, Саул, каже, помер, будучи ворогом Бога, тому що він боявся чоловіка. Задля сього стався невірним Богу і цілковито відпав до диявола. В прикладі показано вже саме життя Саула. Він боявся чоловіка тоді, коли виступив Голіаф, поносив ім'я Бога живого. В прикладі показано, хто вступився за ім'я Єгови, коли ім'я Боже поносилося. Саул, він же ж був царем, він мав силу, власть. І він мав перший відповідати, як керівник, за те, щоб ім'я Бога не поносилося серед народу Божого. Но ми бачимо, нікого не знайшлося там Такого смілого, вірного, Богові преданого, щоб вступився за ім'я Бога. Аж Давид прийшов від овечок і вступився за ім'я по правді і справедливості, не дивився, не боявся чоловіка, бо каже, за те, що боявся чоловіка, не Бога, а боявся, каже, чоловіка. Тож за це, що боявся чоловіка, як сказано є, боязнь перед людьми ставить сіть, а надіюся на Господа буде безопасно. Хто боїться людей, той попаде, каже, в біду, а хто буде боятися Бога, буде безпечний. Отже, кожне сотворіння, котре бажає бачити життя, добре знає ці Господні настанови. Но якщо не підкоряється, тоді стає цим чарівником. А чарівництво практикується від цього часу, від Саула до нинішнього дня, іменно тим, що вони ломлять угоду з Богом і вже дотримують угоди не до Бога, а якусь договоренність на умовах мають з чоловіком. Вони чи то бояться його, чи то не бояться, але бачать вигоди від нього і піддаються вже під вплив, контроль не Божий, не на Всевишню силу уповають, але тимчасову, яка виставлена перед їхніми очима. Тому ми бачимо, що ті, хто поламав угоду, а цар Саул, він мав зберегти угоду до Бога, і коли тільки лише виступив той Голіаф, то він мав би його зразу там прибрати. А ні скільки так багато часу, кажеться, 40 днів поносив ім'я Бога перед лицем всього Ізраїля, і Саул це добре знав, але він не виступив в защиту імені Божого, а за своє ім'я думав. Тобто він не полагався на Бога найперше, а на свої сили. А свої сили він побоявся, що такий великан здоровий, та й може не справитися з ним. А Давид щось цієї думки не допустив. Хоч він був малий, без зброї, Но коли тільки поносив, побачив, почув, поносив Саул, що іменно Саул поносив ім'я Бога живого, він зразу же піднявся, сказав: хто це такий необрізаний філістимлянин, що так поносить ім'я Бога живого? Я зараз йду проти нього. І не побоявся його, що він великий, що він озброєний, що він з мечом, з коп'єм, з зброєю великою. Він не на це дивився, він дивився на те, що він поносить ім'я Бога. І в ім'я Бога він пішов і знищив того Саула. Тому ми не йдемо в ім'я своє, ми не йдемо в ім'я якогось чоловіка, ми йдемо в ім'я Бога, на защиту Бога і Його правди, і Його слова. Тому всі сили, котрі сьогоднішній день настроєні нищити життя на землі, брати контроль чарівництва, ворожництва демонські над жителями землі, для тих, хто посвячений Богу і цілком довіряє Богу, не боїться чоловіка, а боїться Бога, він буде так поступати, як Давид, але не так, як Саул. Тому в прикладі нам показано, що якщо людина, проявляє непослух до Бога, до волі Божої, до вимог Божих, до прикметів Його, до правди, справедливості, якщо проявляє непослух, то це є вже ворожбитство. Тобто це вже є контроль гарантований там демонів бісів. Сьогодні, як бачимо, під такий контроль попали всі народи землі. Вони бояться Бога Єгови Ісуса Христа чи бояться чоловіка, котрий керує і закеровує їх в окопи, в знищення, в ограблення і в різні, в різні нещастя. Тому, коли людина сміло виступає, твердо відстоює позицію правди і справедливості, там Єгова Бог подає помочі сили. Ну якщо людина, проявивши непослух, і йде під контроль демонів, тоді, якщо й бачать, що неправильний напрямок, неудача буде, но ніхто під цим контролем демонів не зупиняється. Їх називають героями, але ці всі герої стають мертві.
Тому Єгова Бог тут дає нам настанову, що сатана збунтувався проти Господа, запровадив цей непослух, чарівництво це. Він і його лукаві союзники вживають і практикують це для ошукання всіх сотворінь. І хоч вони знають, що неправильно йдуть, но зупинитися вже не можуть у цім чарівництві. Тому Божий закон забороняє практикувати чарівництво, займатися чарами, бо йдуть до гадалок, там їм гадають і щось там їм пообіцяють. І вони рахують, що під керівництвом гадалок у них буде успіх, а не під послухом Божим буде успіх. Тому вповаймо на Єгову, біймося тільки Бога, а не чоловіка, і таким Єгова подасть успіх і своє керівництво.